Добрий день, дорогі діти!
Послухайте уважно загадку. Все від нього навкруги набирається снаги. Тільки ранок настає, виглянь у віконце, всім воно життя дає, променисте сонце. Так, діти, молодці, здогадалися, це сонце. А ви любите сонечко? Чому? Де воно знаходиться? Давайте поміркуємо, яке сонечко? Сонечко яскраве, тепле, лагідне. Воно дарує всім світло і тепло. Іноді воно ховається за хмарку і всім стає сумно. Давайте покличемо його разом. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на осінні квіточки, на маленькі діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. Поміркуйте, навіщо сонечко полечку, навіщо воно зіллячку, хто дожидається сонечка? Спробуйте вивчити закличку, розглядаючи картинки. У вас обов'язково все вийде. До наступної зустрічі!